Всім привіт! Сьогодні нарешті жара спала, та можна хоч на вулицю виїхати. Так що сьогодні планую зробити такі для абрикос стелажі, бо урожай непоганий, то треба щось робити з ними. То маємо їх сушити на зиму. Так що дивіться, не перемикайте. Поїхали!
Тут постелиться або бумага, або простинь якась паршива така стара. Та й буде викладатися, і так будемо сушити. Сушить будемо абрикос. Якось так. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Слава Україні, слава З С У. Допомагайте військовим, і все буде Україна. Щасливо.